Футбольний прогноз, Ліга Європи, Рома Динамо. В кінці буде огляд експрес-ставки, яку я ставив, виграшна вона чи не виграшна. Подивимося пізніше. А зараз матч саме Рома Динамо. Хотів би попросити підтримати лайком відео. Фаворит. Фаворит тут саме Рома. Якщо дивитися, небагато так дають, один п'ятдесят три. Ну і немало, Динамо досить є слабою командою порівняно з Ромою. Якось говорить, що вони тут виграють, то шансів в них ну дуже мало. Дуже мало виграти, тим більше в Роми така серія з невиграшів вже три матчі. Якщо ще один матч не виграють, то вже так, якби, я думаю, і крісло почне шататися під тренером. Тому що одна справа там програти Інтеру, а інша справа не виграти у останньої Монци і не виграти у Динамо, це буде якби підозріло, як мінімум. А так, загалом в Динамо є травмовані, багато чого буде залежати від удачі, чи Динамо щось, що воно зробить. Так не дуже грає Динамо проти римських команд, хоча колись там вигравали, вигравали Рому, я ще пам'ятаю ті матчі, коли вигравали, там ще, по-моєму, Гаваранчич, якщо не помиляюсь, забив гол красивий Ромі. І такий матч, кажись, там був так, чи призупинений, чи що три нуль, да, три нуль поразку зарахували тоді. Щось там влучило, наскільки пам'ятаю. А так, загалом, один із прогнозів це більше два і п'ять. Вважаю, що ігра має піти, в цьому матчі має якусь із команд прорвати, те саме і Динамо. В Шахтаря все стабільно, три матчі, нуль забитих м'ячів. Не знаю, можливо, така стабільність буде і в Динамо, вже дві. Два є. Два, получається, дві поразки, нуль забитих м'ячів, і нічого доброго і в цьому матчі, я думаю, їм не світить. Більше два і п'ять, і, думаю, треба брати перемогу на Рому або не брати взагалі, якщо вболіваєш за Динамо, просто подивитися футбол. Оце ставка, яку я робив вчора на Лігу Чемпіонів. Виходить, так якби взяв Шахтаря, ну саме більше був коефіцієнт, я якось так і думав, що більше всього, що воно не зійдеться, сто гривень якби пішли, міг би виграти, так подивитися, і Мілан виграв, Монако брав, виграв нульову фору, Реал так якби здивував, взяв, да, проігрував два нуль і пропустить два м'яча, якось це велика розкіш, добре, що виграв. От Шахтар подвів, я думав, він заб'є, ну шансів його там і не було особливо. І Арсенал сам такий він слабий, але таку команду, як слабо зараз грає Арсенал, багато травмованих, але таку команду, як Шахтар, він виграв. Те саме Спортінг, я думав, що він так якби не програє, він виграв. Ювентус так і думав, що буде менше, менше чотирьох, а він взагалі програв. Ювентус, виходить. Якась дуже вже вони від оборони грають, так стараються не пропустити, тут пропустили, де, де і все. Астон Вілла, звісно ж, вона сильніша була. Болонья дуже слабо грала проти Шахтаря, то я й тут подумав, що так і на П С В я думав, що заб'є той самий Парі Сен-Жермен, він не такий вже сильний, як кажеться, по уходу.